Всім привіт! І сьогодні в мене новинка. Кіндер сюрприз Маша та ведмідь. Сьогодні я розпаковую, з- розпакую цю упаковку. Ось намальований е, сам ведмідь і Маша. Так, почнемо розпаковувати. Е, зараз зніму акуратненько. Е, ось тут. Ось це от мені не потрібно, я можу зняти. Так. А оце от хай буде. Стало до кіндера. І. Ой, не серія. Нічого, але все одно якась іграшка буде. <laughs> Не попадеться ж ніяка іграшка. Е, і моя серія збирається. У мене вже є один такий. Ой, я чуть-чуть. А, я подарила предупреждение, добре, що не вкладиш. Як там українською? Е, ось ця серія. У мене такий голови є. О, зелений попався. Е, зараз я його зберу. Ага. Треба просто. Що так довго? Там зараз так збирається. Оце ставиш назад чи наперед? Е, на, е, назад. <laughs> Я думаю, що з ним треба робити? О, отак є. Ой, колесо, я забула поставити колесо. Ай, колесо, куди поділося ти моє? Іди сюди. Колесо. Колесо. Вставляйся. І. І що? І що у нас нічого? Воно падає. Ну щось. Як то. А. О, нарешті! Нарешті я нормально. Я зараз забуваю, куди то ставити. О, лижі. Йдіть наперед. У мої лижі. Оу, все. Отака у нас чудова іграшка. І, і коротше. Всім дякую за просмотр, ставте лайки, всім па-па!